Без всяких сумнівів, станом на сьогодні ми проживаємо час серйозних викликів і великих випробувань. Для мене особисто це переломний момент в історії нашої держави у всіх сферах, і кримінальна юстиція не є винятком. Я вважаю, що таким моментом необхідно скористатися для запровадження фундаментальних змін. Це стосується не лише законодавчих змін чи функціонування державного апарату, а й в першу чергу нашої свідомості, нашого ставлення до того, як функціонує кримінальна юстиція, до того, як працюють правоохоронні органи, суди і нашого ставлення до протиправної діяльності.
Just uh, six hundred plus days ago, we couldn't imagine in the Europe on the twenty-first century such a uh, unjustifiable, illegal aggression uh, on Ukraine by the Russian Federation, which of course uh, le- leads also to the uh, dramatic increase of the uh, war-related crimes. We have uh, heard about the killings, about the uh, loss of lives, loss of property, uh, sexual violence, kidnapping of, of children. So this all creates pressure on criminal justice system, on uh, investigators, on prosecutors, on the courts.
Після початку повномасштабного вторгнення в Україну агресора кримінальна юстиція, зокрема суди загальної юрисдикції, які розглядають справи про кримінальні правопорушення, впорались зі своїм завданням. Зокрема, здійснюється правосуддя у всіх судах на території, яка не окупована. Однак здійснюється правосуддя і на тих територіях, які безпосередньо знаходяться близько до межі зіткнення. Там і судді працюють, і працівники апарату працюють в надскладних умовах. Разом з тим кримінальні провадження розглядаються.
Since the full-scale invasion of the country, the country has gone through difficult times, but it also today has great opportunities as we move forward on all levels, at all levels in all sectors, including criminal justice and the justice sector as a whole. We at U N D P believe strongly in a Build Back Better approach and really rooting the recovery and reconstruction of Ukraine in an inclusive, participatory, green, modern way of looking at the future. It is not only building back better, it is building together, forward, better, differently, I would even say.
Сьогодні перед нашою країною стоять два великих виклики – це перемога у війні та поствоєнне відновлення України.
Тому кожен з нас, кожен на своєму місці, представник антикорупційної інфраструктури, органів правопорядку, перед тим, як ухвалювати будь-які рішення, перед тим, як робити будь-яку дію, має задати собі питання: а що я роблю для того, щоб наблизити перемогу України?
The Council of Europe has constantly reiterated its unwavering support to Ukraine and its authorities on the path towards justice and accountability. The Council of Europe was swift to expulse the aggressor state from its membership. Later, it focused on providing concrete and needs-based support to Ukraine in the form of the Action Plan, Resilience, Recovery, Reconstruction for the period twenty-three twenty-six. This is the biggest action plan ever tailored for a single country and includes projects focused on the criminal justice system of Ukraine. Despite the current daunting challenges posed by Russia's ongoing full-scale aggression, coupled with the acts of terror and gross human rights violation, the criminal justice system in Ukraine can and should not shy away from positive change and advancement.
Сьогодні ми бачимо, як Україна використовує кризу для впровадження стратегічних змін у системі кримінальної юстиції. По-перше, у травні цього року було визначено довгострокове бачення системи кримінальної юстиції. Це було досягнуто шляхом прийняття, зокрема, комплексного стратегічного плану реформування органів правопорядку на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. По-друге, це запуск роботи оновлених Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, які покликані подолати кадровий голод у судовій системі. Роль суддів насправді є визначальною, та як від них залежить ключовий результат роботи усіх учасників кримінальної юстиції, а це вирок суду.
З моменту повномасштабного вторгнення вже минуло майже два роки. Система адаптувалась та проявила ті глобальні проблеми, заради вирішення яких вона фактично була і створена. Ми відчули ціну корупції, ми відчули наслідки безкарності. До пріоритетних завдань органів кримінальної юстиції додались нові. Це в тому числі підтримка західних партнерів, фінансування України. Західним партнерам важливо розуміти, як будуть використовуватись кошти, і важливо розуміти безпеку цих інвестицій в Україні, як вона буде реалізована.
Despite the, the, the war and, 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 and all the challenges Ukraine is facing now, I think it's important that the experts from the criminal justice sector can, can meet, uh, can, can discuss how to strengthen the system further, how to pursue the uh, reforms that are needed. Basically, we are talking about the future of the Ukrainian society uh, that is uh, at stake uh, and where uh, the criminal justice sector will have an important uh, voice.
Чому ми робимо JustConf? Ми прагнемо, щоб про кримінальну юстицію говорили мовою ідей і мовою смислів.
Саме тут ми даємо голос людям, які змінюють систему вже зараз. І вони мають можливість озвучити свої ідеї і поділитися своїми сенсами, з якими вони працюють. Сучасний стан, коли кримінальна юстиція бореться всіма викликами війни, є точно можливістю для зміцнення та розвитку, можливістю для пошуку і відкриттів. І нам, для всіх нас цінно, щоб ми цим пошуком і відкриттями скористались, і щоб спроможність кримінальної юстиції і її людей зросла.